Ми на щось закриваємо очі, пробачаємо комусь образи. Світ над нами, буває, регоче, викликаючи цим відразу. Ми неприязнь свою ховаємо і стаємо на шлях лицемірства. І нещирі з собою буваємо, виправдовуючи блюзнірство. Кажуть, світ не є чорно-білим, він барвистий увесь, строкатий. Ми по крихтах себе губили, за обставини вчились брехати. І, латаючи порвані душі, ми прощення чекаємо від Бога. Та він бачить очі байдужі, бо душа наша стала убога. Бережіть, як святу ікону, від недоброго вчинка та слова свою душу, бо ще нікому не вдалося купити нову. І коли ви прийдете до Бога, Він побачить усе водночас, що чинили, казали дурного. Все покажеться, прийде лиш час.